Генічеськ – це Україна, і Скадовськ – це Україна. А от що там відбувається, зараз будемо з'ясовувати. З нами на зв'язку депутат Херсонської обласної ради Сергій Хлань. Пане Сергію, вітаю в ефірі. Слава Україні!
Вітаю, героям слава, Херсонщина – це Україна.
Херсонщина – це Україна, але от за останні дні було кілька таких цікавих повідомлень. Ну, по-перше, російські воєнкори почали волати, що нібито десь уже на, бере... на лівобережній частині біля Херсона закріпилися українські захисники, і, власне, звідти вже якісь там вилазки роблять і таке інше. Ну і плюс ну, сама паніка серед воєнкорів російських. От що відомо, що відомо про їхню підготовку до жесту доброї волі? Чи є такі думки, що говорить місцеве населення?
Ну, ви знаєте, дійсно, Американський інститут вивчення війни вчора оприлюднив інформацію про те, що начебто по перехопленням російських воєнкорів і по деяким обставинам вони зробили висновок, що українські збройні сили мають присутність на лівому березі і там деяку закріпленість. Згодом цю інформацію спростувала речниця командування «Південь» Наталя Гуменюк, а тоді ще й сказала, що обстріли збільшилися, тому що саме із-за цієї інформації. Але ну, я думаю, що з обстрілами це точно не та ситуація. Обстріли періодично збільшуються, періодично зменшуються. Якщо останні передостанні дві доби кількість обстрілів значно була зменшена, коли була потужна контрбатарейна робота наших збройних сил. За останню добу дійсно збільшилась кількість обстрілів, але вона збільшилась по правобережній частині Херсонщини. Там вісімдесят три рази окупанти обстріляли правобережну частину Херсонщини чотириста дванадцять снарядів. А хочу нагадати, що було і до п'ятисот снарядів, і до ста обстрілів на добу. Сам обласний центр обстріляли втричі, тринадцять снарядів прилетіло по обласному центру. Тобто я думаю, що це не пов'язані все ж таки речі з тією інформацією, яка надійшла від Американського інституту вивчення війни. Ну і треба розуміти, що наші сили спеціальних операцій, звичайно, працюють на лівому березі. І, і працювали завжди, і не тільки біля Олешок, там з боку казачих лагерів, як зазначав Американський інститут вивчення війни. Так ми бачили багато інформації і щодо Кінбурнської коси, і це абсолютно нормально. Але ж казати про те, що наші збройні сили закріпилися і мають якісь там вже фортифікаційні споруди, я думаю, поки що ні, не можна про це казати, тому що для того, щоб закріпитися і мати якесь базування на лівому березі, треба мати гарантований, загарантоване забезпечення снарядами, продовольством та і всім іншим, ну і технікою відповідно. Тому це звичайна робота сил спеціальних операцій і якраз підготовча робота, звичайно, до майбутніх військових дій. Про контрнаступ вже не хочу казати, тому що ну, вже заговорили це слово контрнаступ, і воно то лунає з, від джерел влади, то, то, то кажуть, треба інформаційну тишу, то знову лунає, тому будемо чекати все ж таки реакції Збройних сил України. А настрій окупантів дійсно поганий, і він дійсно поганий, і якраз ось цей візит, який був на минулому тижні, чи Путіна, чи двойника Путіна, чи, чи може то просто сфабриковане кіно, незрозуміло, але мета, мета того, скажімо так, Путіна з маленької букви візиту, а не візиту, а пропагандистського кіно саме для того, щоб якраз піднімати бойовий дух окупантів, тому що вже самі окупанти, ну і колаборанти зневірились в те, що їм вдасться затриматись надовго на окупованій Херсонщині. А вже і серед військових Російської Федерації лунає думка, що їм там залишилось недовго, ну а колаборанти в розпачі, тому що е, вони так само запевняли і в місті Херсоні, що вони тут назавжди, і банки відкривали, і податкові, і все інше, а згодом виявилось, що зараз знаходяться вже в Генічеську, який фактично на адмінмежі з Кримом. Там вони так само, як і в Херсоні, але ж Херсон – це обласний центр. А в Генічеську вони там розповідають про розбудову якогось урядового кварталу, про там якісь дороги, придумали чергову дорогу, будуть будувати по Арбатській стрілці до Керчі. Ну, такі фантазії, бурні фантазії, але ж на самому ділі ці фантазії, вони просто для того, щоб створювати картинку, що начебто вони щось планують. Реальні плани в них як тікати. І поки колаборантам обмежили виїзд до Криму, тільки по відрядженням, тобто на зараз колаборантів все ж таки тримають на окупованих територіях, щоб вони якнайменше їздили до Криму чи просто взагалі почали тікати. І ми бачимо багато прикладів навіть з тих колаборантів, які не першої хвилі, які пішли співпрацювати з ворогом, ну як Стремоусов, той вже на концерті Кобзона, а інші колаборанти, вони вже навіть і в розиску Ф С Б знаходяться, і вже тікають, і десь там в Росії вони ховаються. Ну, в Росії вони довго не сховаються, їх і там спіймають. Тобто доля будь-якого колаборанта, вона е, очевидна. Це або концерт Кобзона, або тюрма, чи ФСБшників, чи ми їх заарештуємо, як це відбувається зараз на правому березі, там, де окупанти, там, де колаборанти думали, що все затихне, все пройде, їх ніхто не пригадає, і вони пересидять, а згодом на сьогоднішній день висуваються обвинувачення, затримуються їх і так далі. Тому настрій в них кепський, як і в колаборантів, так і в окупантів.
Слухайте, а от розкажіть, будь ласка, трошки розлогіше про ту ситуацію з, здається, в нього була посада начальник Херсонського вокзалу залізничного. Це ж буквально днями було затримання, що він там з усієї сили організовував логістику для окупантів, давав якісь накази підлеглим, там, ну, от серйозну таку роботу розвернув. Можете трошки більше про це розказати?
Знаєте, це вже друга людина з залізниці, яка отримала звинувачення і яка заарештована на сьогоднішній день. Спочатку була заарештована жінка, яка забезпечувала логістику. Це люди, залізничники, які пішли співпрацювати з ворогом і якраз забезпечували залізничну логістику окупанта, тому що ми всі пам'ятаємо, що Херсонщина була окупована з перших днів, і саме з перших днів окупанти облаштували залізничне сполучення з анексованим Кримом, і до самого Херсону, поки ми не могли доставати до залізничних вузлів, до самого Херсону окупанти постачали всю свою техніку саме залізницею. І забезпечення саме цієї логістики, забезпечення технічних моментів постачання і вагонів, і приймання на станціях, і розвантаженням саме займалися ці люди, які на зараз отримали підозру і вже знаходяться під вартою.
Окей, давайте повернемось до ситуації на лівобережжі. От, власне, ми з вами в попередні рази говорили, що, ну, столицею так званою Херсонської області обрали зараз Генічеськ. Ви вже сказали, що якісь там плани про розбудову урядового кварталу. Е, ну, там просто найдалі. Та? Це просто те, куди українські сили ще, ну, не дістають, принаймні, ствольною і реактивною артилерією. А от міста типу Каховка, Нова Каховка і те, що знаходиться на узбережжі, от там же, я так розумію, все трошки складніше для окупаційних військ.
Так, і я тут хотів би ще зазначити, що не в самому місті Генічеські окупанти створили свій так званий урядовий квартал, а на Арбатській стрілці.
Ага, ну це, це, це в принципі неподалік, да?
Це далі.
Там же ж кілька кілометрів буквально, наскільки я пам'ятаю.
Це ще далі, ну, кілометрів двадцять. Це ще далі.
А, двадцять.
Тобто до, від Каховки до Генічеська сто тридцять, ну і там двадцять, сто п'ятдесят, для того, щоб не можна було доставати поки що нашою зброєю, яка в нас є в наявності. А до міст, які знаходяться на узбережжі Дніпра, окупанти оголосили там примусову евакуацію. Спочатку була добровільна, зараз примусова евакуація, зараз тиснуть на людей. І так вже доволі суттєвий тиск іде в цих містах, навіть не те, що на паспортизацію, ну на паспортизацію само собою, на тих, хто залишається, але все ж таки тиск іде на те, щоб змусити людей виїхати з цих міст і фактично депортувати їх до Росії. Частину людей вже депортували і на зараз продовжують тиснути на людей. Причому цей тиск різноманітний абсолютно, це від залякувань, від затримувань, від обшуків і до обстрілів, які вони ведуть з глибини окупованої території саме по цим містам, розказуючи, що це робота Збройних сил України. Тобто цей тиск постійно посилюється, ну і відповідно знов-таки, як на початку того, коли окупанти відійшли на лівий берег, вони там е, намагалися відселяти людей, які знаходились безпосередньо на узбережжі, хто мав домівки, е, бо вони там розташовували свої спостережні пункти. На зараз, на зараз знову така хвиля йде для того, щоб змусити людей виїхати саме з домівок, які знаходяться безпосередньо на узбережжі. Ну і також була інформація про замінування узбережжя, і якщо по Новій Каховці, то там вкопували бочки з невідомою, як, ну, як досліджували, мабуть, все ж таки з вибуховою речовиною, так і в самій Каховці, і в Любимівці, яка там трохи подаль від Каховки. Ну, фактично це різні адмінодиниці, але як спільне таке місто. Тобто, і там так само спостерігалося замінування узбережжя окупантами. Тобто це відсил, відселення людей примусове ще йде з замінуванням узбережжя.
А, а власне, я ж бачив навіть повідомлення, що хтось там намагався вийти на воду і, і власне, підірвався з місцевих мешканців. Чи розуміємо ми зараз, що ну така там аматорська, по суті, якась, ну, звичайна людська риболовля, це те, що ну, ще багато років навряд чи буде доступна на, на цих берегах?
Це навіть не на Дніпрі, це на Інгульці, це біля Давидів Броду. Людина не пішла половити рибу і підірвався на міні. Це треба розуміти, що замінована територія Херсонщини майже вся. На зараз там трохи більше десяти відсотків розмінованих сільгоспугідь. <clears throat> Ну і відповідно доріг. І на зараз треба дійсно уважно дивитися, що розміновано, і ті застереження, що на зараз там рибалити, збирати там дрова по посадках, шукати металобрухт, це доволі небезпечно, тому що дуже багато якраз випадків таких, коли люди знаходять там невідоме і щось невідоме металеве, приносять додому розбирати, отримують вибух, пересуваються польовою дорогою, підриваються на мінах, виходять в поля, підриваються на мінах, там, де не проведені розмінування. Це приклад, он, коли рибалка пішов на Інгульці, так Давидів Брод, там бойові дії, ми всі пам'ятаємо Давидів Брод, саме з цього, з нього почалася деокупація Херсонщини, це північ Херсонської області, і там якраз тривалі такі запеклі бої, тому і заміновано дуже багато територій, і нерозірваних снарядів дуже багато в цих місцевостях, ну, до речі, як і в інших місцевостях. Тому треба е, виходити тільки там, де вже повідомлено про розмінування, де очищені території, де можна це робити. І ще раз закликаємо людей дуже уважно відноситись саме до замінованих територій.
Ну і так, якщо пригадати попередні роки, в Олешківських лісах шикарні білі гриби росли. Я так розумію, що про цю історію теж треба, ну, там, на десятиліття забути.
Так, і, по-перше, на десятиліття забути, а по-друге, дуже складна ситуація саме з Олешківськими лісами, тому що це рукотворні ліса, які фактично посеред південної пустелі, і саме Олешківські
Ну, вони стримують пустелю, наскільки я розумію, розширення її.
Так. Так, тому ці рукотворні ліса були посаджені саме для того, щоб Олешківська пустеля не розповсюджувалась, щоб піски не розліталися. І якщо б не було б цього лісу, то можна було б казати, що південь без часом взагалі превратився весь в пустелю. Тому е, в надзвичайно складних кліматичних умовах виріс ліс. І цей ліс абсолютно унікальний. Окупанти на зараз не то, що там заміновують цей ліс, не то, що розбудували там і розрили його в фортифікаційних спорудах, а ще й масово вирубають ліс. І про це були знімки того, що окупанти ведуть масову вирубку лісу, і цей ліс везуть на, на фортифікаційні споруди абсолютно по всій окупованій території, і не тільки Херсонщини, а й Запорізької області. Місцеві спостерігають, що лісовози йдуть постійно, цей ліс рубиться зараз масово, тобто окупанти наносять таку тотальну екологічну шкоду регіону.
Слухайте, жахіття, тому що, ну, але це ще раз демонструє, що вони тут не збираються затримуватися, тому що їм дбати про непоширення пустелі, ну, це не для, не для їхніх мізків, якщо вважати навіть, що у них є мізки. Добре, а давайте тоді спробуємо розібратися. От ми вже поговорили про Каховку, нову Каховку, паспортизацію і депортацію, а трошки глибше, от Скадовськ, наприклад, локальні там маленькі населені пункти, села. От як там відчувають себе зараз місцеві і що роблять окупанти?
Знаєте, по цим населеним пунктам на зараз єдине, що відбувається, це посилення тиску на примусову паспортизацію. На зараз окупанти проводять обшуки разом з колаборантами, і ці, мета цих обшуків вже виявлення тих людей, хто ще не отримав російський паспорт. Їм дається певний термін на отримання російського паспорта, якщо ні, то починаються залякування. Ці залякування від того, що будуть конфісковувати майно, до того, що будуть арештовувати людей. Призначили окупанти гауляйтера по кожному населеному пункту, і зараз гауляйтери в кожному населеному пункті оголосили так званий флешмоб. Вони рвуть український паспорт, отримують російський паспорт і розказують, що вони довго чекали Росію. Тобто, але ж навіть цей флешмоб не може, як то кажуть, активізувати паспортизацію, яка на зараз відбувається. Мета окупантів все ж таки примусово паспортизувати абсолютно всіх людей, які зараз залишились в окупованій території Херсонщини. Я так розумію, мета їх така, щоб оголосити про те, що в регіоні не залишилось українців і там виключно російські громадяни. Але ж треба розуміти, і ми постійно доносимо, що ця паспортизація відбувається через примус, ця паспортизація відбувається через тортури, ця паспортизація відбувається під шаленим тиском. Тому е- ці всі дії окупантів, вони злочинні. Але ж окупанти підступні, вони вже не раз заявляли і про зелених чоловічиків в Криму, вони вже не раз заявляли і про шахтарів, які в супермаркеті купляють зброю, а тепер будуть розказувати про те, що українців не залишилось на окупованій території Херсонщини. Але мета окупантів така, на превеликий жаль.
Слухайте, а от як це взаємопов'язано? Ми на самому початку розмови, от ви сказали, що е, нервують колаборанти, намагаються шукати способів, як би втекти, а їх закріпили, ну, вже як кріпаків забороняють виїзд, наприклад, до Криму. І при цьому ті ж самі сили, ну, які розуміють, що їм тут недовго лишилося, ті ж самі сили хочуть, ну, добитись результату, що от тут нібито не залишилось громадян України. Як це поєднується?
Ну, ви знаєте, їм ставлять певні завдання з Москви, і ці завдання вони мають виконувати. Тобто такі завдання були поставлені з Москви, і Москва дає постійно ті чи інші завдання до виконання. Якщо колаборанти їх виконувати не будуть, то відповідно колаборантів або прибирають, або заарештовують. Тому тут трошечки не пов'язані речі між собою, що вони закріплюються, вони виконують просто ті завдання, які їм скидають зверху. А самі настрої колаборантів досить погані, а люди, ну, для нас добрі. А люди і чому бісяться саме окупанти? Тому що е, і чому ось ця примусова паспортизація, тиск, тортури і все інше, тому що люди категорично відмовляються це робити. Звичайно, є частина людей, яка все ж таки отримала і добровільно ці паспорти, але відсоток їх незначний. Частина людей отримувала за так звану матеріальну допомогу, бо фактично людей позбавили будь-якої можливості до існування і фінансових інструментів. А частина
Ну, тобто це така історія, коли для колаборантів або ти виконуєш безглузді завдання, навіть якщо бачиш, що ви тут ненадовго, або ти зникаєш. Цікава історія, цікава, але, на жаль, скінчився час уже мого ефіру. Депутат Херсонської обласної ради Сергій Хлань був з нами на зв'язку. Шановні, на цьому у мене все. Далі зустрічайте.